87 лишається, готов, вогонь давай! Красава!
Я розповім про першу уражену ціль мого екіпажу з закритих позицій. Це був 22-й рік, початок липня. Ми працювали в Донецькій області по селі Нескучне. КСП противника було в магазині в селі, в підвальному приміщенні. Ціль від нас була 7 кілометрів 900 метрів. З шостого снаряду ми попали прямо в ціль з гарними коригувальниками. І це була наша перша уражена ціль з закритих позицій, яка надала нам сил та натхнення і мотивації працювати далі. Слава Україні! Дякую!